Скільки насправді коштує нерухомість в Іспанії? Де нерухомість в Іспанії найдорожча, де найдоступніша, в якій локації нерухомість виростає найбільше за рік часу? Де купують українці, де купують поляки і німці, і куди переїжджають росіяни? Сьогодні у нас буде таке, знаєте, змістовне е, статистичне відео, дуже багато статистики, цифр, але тим не менше ми побачимо реальну картину е, по нерухомості Іспанії. Ми, друзі, розглянемо найбільш е, райони такі, які нам цікаві, та, куди їдуть українці. Це район Аліканте, провінція, де дуже багато українців, близько п'ятдесят шість тисяч, Малага, звичайно, що, Валенсія округ, Барселона, ну і, звичайно, Мадрид, тому що в Мадриді теж досить таки їх багато. Іспанці нам презентували дуже гарний такий портал Estadístico del Notario, і тут є вся статистика з всіх зібраних нотаріусів, тому вона максимально, скажімо так, точна. От якщо зараз приблизити, ми бачимо, наскільки у нас багато є регіонів і яка ціна в кожному з регіонів. Давайте почнемо, напевно, з Мадриду, бо все-таки це є столиця Іспанії. Так, вибираємо сам Мадрид, саме місто, і дивимося, яка в нас там ситуація. Значить, у нас п'ятнадцять сімдесят чотири приріст по Мадриду. Бачимо, іспанці самі вісімдесят п'ять відсотків. І хто в нас з іноземців? Італійці, парадокс, купують, бачите, чотирнадцять сімдесят п'ять. Китайці скуповують Мадрид, далі французи, американці і далі Мехіко. Отака статистика. Дивимося в наш регіон, найбільш заселений українцями. Це Валенсіанський округ, провінція Аліканте. Якщо ми візьмемо зараз, власне, саме Аліканте, ось наш місто Аліканте виділено. Та ще зараз ми подивимося, яка в нас ситуація саме по Аліканте. Так, а в нас по Аліканте статистика наступна. тринадцять двадцять сім приросту. Е, бачимо, що найбільше купують не українці, а алжирці. Тобто, бачите, вони переїжджають сюди, видно, тут їм дуже подобається. Українці на другому місці одинадцять відсотків, далі італійці, французи і навіть є росіяни, які купують в Аліканте. Е, ну, така в нас ситуація, непоганий ріст, але бачите, от так. Давайте подивимося на місто Торрев'єха, де найбільше українців зараз по густоті населення. Яка ж там статистика? Знаєте, коли сказали там, що дуже багато росіян в Торрев'єсі, що це столиця, там чуть не російська столиця в Іспанії. Ну, зараз ми дійсно глянемо, чи дійсно далі продовжують купувати росіяни. І яка у нас тут ситуація по приросту статистики на, по нерухомості. Так, дивимося, у нас тут щось трошки виділено. Так, Торрев'єха.
чотирнадцять цілих сімдесят три відсотка приросту за рік, воно бере за рік. Звичайно, що воно змінюється, бо це за останній календарний рік по місяцях. А в нас тут, бачите, в нас поляки на першому місці шістнадцять відсотків, шведи на другому і українці тільки на третьому місці. Далі німці і бельгійці. Тобто, бачимо, росіян нема. Хтось кричав, там столиця російська. Ну, бачите, це факт, хто купує насправді. А насправді, я вам скажу, вони дійсно багато продають тут і виїжджають, тому що, ну, коли багато українців, їм трошки навіть дискомфортно. От, е, ну, така в нас статистика, непоганий приріст. Бачимо, що такий регіон насичений, та, і біля Торрев'єхи от ціна дві тисячі триста, далі от Гардемар, е, точніше дві тисячі тринадцять, Гардемар дві тисячі дев'яносто п'ять, і пішли вище. Санта-Пола навіть дорожче, дві тисячі триста регіон. Е, давайте подивимося Валенсія. Дуже багато українців Валенсії зараз переїжджає. Е, ціна також дуже інтенсивно росте, говорить, що в Валенсії. Багато наших українців там. І що в нас по Валенсії? А в нас по Валенсії сімнадцять відсотків. Бачите, Валенсія росте ще круче по ціні. Ну, що в нас тут? Е, значить, іспанці купують сімдесят чотири відсотки, іноземці двадцять п'ять відсотків. Серед іноземців дивимося тринадцять відсотків італійці, французи друге місце, українці третє. Далі е, китайці і, бачите, навіть тут росіяни, тобто Валенсію скуповують. Ось така у нас статистика. Середня ціна за метр дві тисячі чотириста. Ну, це все дуже відносно, в залежності від району, тому що е, ми знаємо, що в кожному місті є свій район, там, е, бачите, от в центрі самому от дорожче Валенсії, навіть біля моря дешевше. І в нас тут є в Валенсії один такий квартальчик, досить дешевий, бо там є окупаси. Я підозрюю, це один з них ось цей квартал. І тут є цілі квартали з окупасами, і тут ціна за метр квадратний досить дешева. От, якщо ми говоримо про, ще повертаючись до Аліканте, та, в Аліканте, от якщо взяти також, зблизити е, нам райони, ми побачимо, що в одному з районів Аліканте, от якщо ми виділяємо, в одному з районів ціна за метр є також дешева, тому що там у нас є окуповані райони. Ось цей район. Подивимося, хто там взагалі купує. Ну, там можна купити квартиру за шістдесят-шістдесят п'ять тисяч євро. Але питання, хто там буде сусіди, скільки там окупасів і чи буде вам безпечно ходити вночі. Регіон типу виріс непогано, тринадцять сорок один.
А серед покупців навіть є українці. Бачите, ризикують, купують дешеві райони, і е, якщо з часом окупаси вийдуть, але бачите, тут і марокканців багато, бо вони їдуть до себе, алжирці купують. Якщо я правильно вибрав цей район, ну теоретично це правильно, а можливо, це, знаєте, оцей збоку маленький райончик. І я думаю, що тут може бути, бо там ріст мав бути більше. Ні, тут одинадцять, тут також якби українці на другому місці. Ну, отака у нас історія. Тепер давайте перейдемо до Барселони. Барселона, багато українців також приїжджає. Місто велике, звичайно, що їх там не так відчувається, як в, відповідно, в, в інших регіонах, але тим не менше, тому що місто велике. Беремо Барселону, локацію і дивимося, яка у нас статистика. Метр квадратний чотири тисячі п'ятсот двадцять два, десять відсотків виросли ми за рік, десять шістдесят шість, тобто не так вже дуже аж круто. Е, кількість проданих об'єктів, до речі, також можна дивитися тут в статистиці. І хто в нас купляє об'єкти? Італійці вісімнадцять відсотків, французи одинадцять відсотків, далі китайці, Америка і Німеччина. Бачимо, що тут у нас італійці. Тобто парадоксально, вроді Італії подібний клімат, подібна Італія до Іспанії, але люди їдуть і купують нерухомість в Іспанії. Видно, подобається їм, що тут є дійсно економічний ріст. Е, ну і зараз найголовніше, Малага, район Малага і найдорожчий наш район – це район Марбелії. Ось він є у нас цілий регіон, і якщо ми візьмемо безпосередньо ось цей регіон гір, де в нас багато віл дорогих, п'ять тисяч чотириста вісімдесят сім за метр квадратний. Що в нас тут? Продано сімсот п'ятдесят шість об'єктів. І хто у нас купує? Тут у нас, бачите, країна Велика Британія, Німеччина, Польща, Шведи і Штати. Тобто країни, в які дуже великі, скажімо так, багаті люди, в яких інвестиції великі бізнеси, які тримають світову економіку. Ну і поляки, звичайно, тут також якби є серед них. Якщо ми беремо саме цю частинка цієї Марбелії або в середньому по регіону Марбелії, подивимося, хто купує біля Марбелії. Ціна трошки нижча, чотири тисячі триста. Продано чотири тисячі, значить, триста сім об'єктів. Ціна виросла лише на шість відсотків в цілому регіоні. І в нас також, бачимо, Британія, значить, далі шведи, голландці, німці і поляки. Ось така в нас цікава статистика. Е, відносно регіонів по Іспанії, де найдешевше? Багато хто кричить Астурія, їдьте, купуйте. Е, дуже цікава нерухомість, можна купити квартиру за сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, зробити ремонт і класно здавати. Але дивіться, якщо ми навіть візьмемо, ну, е, Кантабрію та, чи Астурію, в середньому тисяча триста — тисяча сімсот. В Астурії, то що далі до моря, тут є регіони дешевші. Е, біля Ов'єди, я знаю, що купують, бачите, тут шістсот п'ятдесят чотири. Є отакий регіончик, оце от невеличкий, тут шістсот п'ятдесят чотири євро за метр квадратний. Там, відповідно, інфраструктура менша, але ціна на півночі, як кричать, вона, звичайно, що смачніша. Продано дуже багато об'єктів, шістнадцять тисяч об'єктів, і ціна, бачите, не так і дуже сильно росте, вісім відсотків. Хто купує там? Бам-бам-бам-бам! Українці на півночі Іспанії купують українці на першому місці, дванадцять відсотків. Далі італійці, румуни, до речі, румунів багато в Іспанії, близько мільйона, дев'ятсот з чимось тисяч, тобто румуни, парадоксально, хоч у них також гори є, переїжджають сюди в Іспанію. Ну і, звичайно, в історії бачимо і росіяни є, і навіть Венесуела. Південна Америка дуже часто, до речі, переїжджає. Може, вони втомились тої жари і беруть на півночі, їм якби е, краще виходить. Е, що у нас ще по Іспанії бачимо весь все, що біля океану, воно, як правило, дорожче, якщо ми говоримо Більбао і там далі. Е, найдешевший регіон, оце Замора регіон, п'ятсот сімдесят сім євро за метр квадратний. Вже ближче до Португалії, ну там така, знаєте, трошки пустиня, дійсно, не дуже цивілізація, але бачимо, румуни туди їдуть, п'ятнадцять відсотків. Е, португальці, бо це їм близько, і вроді Іспанія, десь там поїхали, продукти купили. Марокко, ті, що межують відразу біля Гібралтару з нами африканці. Болгарія дев'ять відсотків, ну і Куба. Південноамериканці, так? Ось така у нас статистика. Якщо ми говоримо про наш регіон та і місто Торрев'єха, тут можна детальніше подивитись. Часто питають, як вас, де краще купити квартиру, в якому регіоні, де вона ліквідніша і краще здається в оренду. Давайте ми зараз перейдемо до міста Торрев'єха, її просто детальніше розберемо. От. І бачимо, яка у нас тут ситуація. Тут, виявляється, за метр квадратний Фруталіс і Агвас Нуевес ціниться більше, оцей весь район. Чому? Тому що там е, багато е, будинок, віл, віл, та, де люди мають особистий приватний простір. Їм набагато легше там перебувати. Це переважно британці, іспа... значить, шведи, напевно. Ну, зараз ми подивимося. Значить, в тому регіоні продано тисяча двісті вісімдесят об'єктів, п'ятнадцять відсотків приріст. І хто в нас тут? Дійсно шведи. Бачите, тут шведи випереджають, тому що їм дуже подобається цей регіон. Це спокійно, біля міста, ну, досить таки великого, сто п'ятдесят тисяч, біля ста п'ятдесяти тисяч у нас має е, Торрев'єха. І тому їм, в принципі, це цікаво. Українці в нас тут на третьому місці, далі Литва і, Ні, і Німеччина.
Ось такий регіон. Далі дивимося найбільш такий, знаєте, регіон Дель Кура, що популярний для українців. Дійсно, тут українці дуже багато купують, тому що школи, садки поруч, супермаркети і набагато, скажімо так, легше адаптуватись, без машини приїхав і собі вже насолоджуєшся містом. Дивіться, приріст вісімнадцять шістдесят три відсотка. Це досить таки високий приріст. І хто в нас купує в цьому регіоні? шістнадцять відсотків українців, тут українці вже випередили поляків. Поляки тринадцять, німці, угорці, Латвія. Така ситуація. І найбільш простущий район. Цей район, відповідно, буде дешевший. Най-, найбільш дешевший, я думаю, це, от, власне, Торетто три, Торетто два, Торетто три. А ну, подивимося, що в нас тут. Приріст лише одинадцять відсотків. І купують там, бачимо, що е, Велика Британія, Бельгія, Шведи. Тут навіть нема українців, вони там не купують. Е, де наші поляки? Та, всі питають. Вроді поляки по Торрев'єсі середньостатистично купили найбільше, але де ж вони купують? Ну і тут ми беремо Нафрагоса Сікіону, такий у нас район, що біля порта йде нижче наліво. І тут ми бачимо, що в нас е, чотирнадцять вісімдесят три. І хто в нас тут? Тут в нас поляки двадцять п'ять відсотків куплено нерухомості. Українці на другому місці, шведи, Німеччина і Британія. От така у нас ситуація. Ну і всі ми пам'ятаємо про британський район. Дуже багато хто його хвалить, це Оріела Коста. Е, значить, де він у нас знаходиться? Ось ця вся частинка, це ем, дуже класна, хороша нерухомість. Чому? Там дуже класні пляжі, чисте море, і ти коли туди приїжджаєш, завжди хочеться ходити на це море і насолоджуватись тими класними краєвидами і купатись в чистесенькому морі. Там і скали трошки є, такі, знаєте, гори. Приріст, бачите, невеликий, лише е, три шістдесят шість. І купують, бачите, все-таки британський район, дійсно, там найбільше британців, далі Бельгія, Ірландія, Польща і шведи. Українці тут не купують. Тобто вони купують, але не в таких об'ємах. Там заходять дорогі країни, багаті інвестори, і от, власне, вони якраз там є. Якщо ми візьмемо оцей регіон Чапараль, от що в нас тут між озерами, та, він якби рахується трошки дешевше, там можна купити, до речі, двокімнатну до ста тисяч. Звичайно, вона буде під ремонт, бо там є і стара нерухомість вісімдесятих років. Бачимо, приріст не дуже так багато склав, лише одинадцять відсотків. Е, і в нас тут також британці, бельгійці, шведи, німці і голландці, Нідерланди. Ось такий в нас, друзі, получився сьогодні ролик. Е, рекомендую цей сайт, кому цікаво, можете детальніше подивитись. Тут можна аналізувати всю Іспанію. Я знаю, що багато українців також переїжджають от в нас в регіон Гандія, та, яка дуже популярна є, до речі, можна ще також її оглянути. Українців там досить таки багато. Так, от бачимо, що це от, оце у нас все Гандія. Ось воно. Дивимося, хто у нас по Гандії найбільше купує. Напевно, будуть українці знову.
Так, українці, бачите, ріст невеличкий, е, взагалі по Гандії шість тридцять дев'ять, не так, як в Торрев'єсі. Ну і, звичайно, номер один українці серед іноземців це двадцять п'ять сорок сім. Далі французи, Болгарія, Польща і Марокко. Подобається українцям цей регіон. Там, звичайно, бачите, якщо ми зблизимо, є ще в Гандії регіон ближчий до моря, він дорожчий, логічно, хоча купують всі трошки далі до моря, і вони доїжджають. Тут в нас дев'ять відсотків трошки більший ріст. І також, якщо взяти, в нас українці на першому місці двадцять два відсотки. Поляки далі в нас йдуть, французи, румуни і Німеччина. Ось де переважно наші українці бувають. Отже, друзі, який ми можемо зробити висновок? Найбільше українців заїжджають в Гандію, в Торрев'єху, в Аліканте. Ціна по приросту нерухомості ми бачимо дуже гарна у Валенсії, в Торрев'єсі, в Аліканте. Північ, вроді би, є ціна дешева, та, але вона не дуже росте, і тут вже є питання, чи там дуже хочеться жити. Е, найбільш дорожчі міста, звичайно, це Марбея і та сама, той самий Мадрид, плюс Барселона. Так, друзі, вам вибирати, які нерухомість купляти, де саме. От, звичайно, що ми, Українська агенція нерухомості, знаходимося в місті Торрев'єха. Тут дуже гарно виросла нерухомість за останні роки, багато українців, легка адаптація. І ті, хто інвестували, дуже задоволені люди, тому що якби зараз ми доганяємо, знаєте, такі елітні райони Марбеї, Барселони, десь там і біля Валенсії. Дякую, що ви були зі мною до кінця. Всі, хто додивились відео, дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Володимир, засновник компанії InvestLife, Українська агенція нерухомості в Іспанії. На все добре.